Отже, друзі, в листопаді двадцять першого року мій швагро придбав собі цей Redmi десять S. І він користується ним досі як своїм основним смартфоном. Ну, звичайно, у мене це викликає такі почуття цікавості. Я постійно його запитую: друже, ну як тобі взагалі? А він каже: Ярослав, ти не повіриш, це найкращий телефон в світі. Ну як я міг про це проігнорувати? Звичайно, я його взяв собі на тест, і сьогодні я пропоную якраз поговорити про цей Redmi Note десять S. Але ви подивіться на нього, який він кольоровий і який він гарний, так? Ці цікаві градієнти. Тому я не можу проводити цей огляд без цього прекрасного бейсбольного картуза або бейсболки. Тож, якщо вам подобається ця бейсболка, напишіть, будь ласка, мені в коментарях про це. Якщо ні, то теж напишіть, то я її більше не буду використовувати. Окей, повертаємось до нашого друга. Друзі, по-перше, це пристрій, який відноситься до середніх цін, середнього діапазону. І зараз на нього прайс на новий десь сім-вісім тисяч гривень. Якщо говорити про нові а беушні, то взагалі коштують п'ятерочку. І як на мене, це взагалі ок, ок за телефон заплатити п'ять і отримати от наступний девайс. Що тут є в комплекті? Ну, в новому комплекті з цієї самої коробочки тут йшов сам Redmi Note десять S. Зарядочка до нього, до речі, швидка зарядочка. Також йшов кабель ю ес бі на Type-C для того, щоб ви могли заряджати, власне, свій Redmi Note десять S. І також сюди компанія поклала, компанія Xiaomi поклала по класиці, е, свій чохол. Я зразу вам покажу, який він став страшний за півтора року експлуатації. Виглядає просто жахливо, але це все одне чудово, коли вам кладуть, е, в комплект чехольчик. Власне, Xiaomi, цей Redmi десять Note десять S.
Ой, не чує баба. Десять!
Перше, як він виглядає? Дивіться, це матовий градієнт. І він може бути в залежності від кольору трошки різної структури. Але в загальному прикольно виглядає, правда? Матеріал корпусу буде для всіх кольорів і всіх варіантів пам'яті однаковий. Пластик, це пластик, це пластик і це пластик. Але з іншої сторони, в такому варіанті, з таким градієнтом прикольно виглядає. І взагалом, якщо говорити з того, що цей телефон не виготовлений з метала або там якогось ззаді скла, його пластикова конструкція – це, в принципі, його і бенефіт, його плюс, його перевага. Адже коли ви його розіб'єте, вам не треба витрачати якісь купу грошей для того, щоб там щось приклеювати. Просто поміняли задню панельку, вам їх так різиночкою стягнули і все, можна бігти далі, дзвонити по своїм справам. Але це не все. Дивіться, на цьому телефоні справа, праворуч, ось тут знаходиться сканер відбитку пальців, і він знаходиться в кнопці ввімкнення Або вимкнення дисплею, яка, до речі, знаходиться з качейкою регулювання гучності також на правій частині цього смартфону. Дивіться, він іде в чотирьох кольорах: білий, Onyx Grey, Blue, тобто синій, такий як цей, і Aqua Green зелений. І кожен з цих кольорів має оцей свій градієнт унікальний. Тобто, ну, фактично, це стильний телефон. Чому я і знаходжусь сьогодні в цій бейсболці? Бо це стиль. Тут стиль і тут стиль, друзі. Тепер давайте про технічні особливості цього смартфону. Я не можу без посмішки розповідати про Redmi Note десять S, бо він мені дійсно подобається. І сюди компанія Xiaomi поклала шість сорок три дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів і частотою оновлення шістдесят герц. Ну так, шістдесят герц. Тут стоїть проц Helio джі дев'яносто п'ять, і він поставляється з восьми або з восьми оперативочкою, або шістдесят чотири сто двадцять вісім загальної пам'яті на цьому телефоні. Загалом це Helio джі дев'яносто п'ять, це мобільний проц, який був представлений ще в дві тисячі двадцятому році. І він ставиться на багато девайсів такої середньої або більш бюджетної категорії. І ви його можете насправді зустріти в таких смартфонах, окрім цього, як, наприклад, Realme сім. Тут є деякі особливості. Ось дивіться. З одної сторони, в принципі, для цього телефону, цього процесора достатньо, але з іншої сторони, ви вже не пограєтесь в якісь ігри на високих е, налаштуваннях. У вас будуть з цим проблеми вже. Ба більше, я, наприклад, коли користувався цим смартфоном в повсякденному житті, а мої вимоги такі, значить, телефон має думати швидше, ніж я. І цей телефон залежав декілька разів. Особливо, коли я хотів подзвонити. Я вибираю, власне, свого швагра, щоб набрати його, нажимаю виклик і телефон просто сидить, дивиться на мене і виклику не відбувається. Тому да, цей процесор – це типу база. Оце така база, з якої вже можна починати говорити, що цей смартфон ще можна використовувати і він типу ок. Але тут дивлячись, ну, хто для чого використовує. Ось така історія про цей проц. Так ось, я казав, що він ще на Realme сім стояв. Він ще стояв на Realme сім i, на Infinity Note десять Pro, на Tecno Camon шістнадцять Premier. Ну, я тут не чув зараз ні про iPhone, ні про Pixel, ні про інші топові телефони. Але, друзі, це не означає, що цей проц не витягає цей Xiaomi. Він для нього окей, і для буденного життя без високих вимог його буде вистачати на повсякден. Цей смартфон іде з чим? З камерою на чотири об'єктива, включаючи основну шістдесятичотирьохмегапіксельну камеру. І трошки поменше є на вісім мегапікселів і ширококутна на два мегапікселі. І що ще? Звичайно, фронталочка на тринадцять мегапікселів від компанії, від компанії Xiaomi, так?
Який же він веселий, коли ти його тримаєш в руках. Я просто, просто в якомусь такому, знаєте, взбудженні перебуваю. А чому? Тому що тут є акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин з потужністю тридцять ватт. Я не можу зупинити. Це така назва, блядь. Redmi Note десять S. Так, це була така пауза на смішинку. Так я до чого? Чи п'ять тисяч міліампер годин батарейка, швидка зарядка тридцять три вати. Це прекрасний результат. Плюс сканер відбитка пальців, плюс Wi-Fi, Bluetooth, чотири джі роботи в сетях ел ті і. Це все є в цьому смартфоні, який коштує сім тисяч гривень. Друзі, зручне розташування сканеру, качелька регулювання гучності, AMOLED дисплей, прикольний такий собі дизайн. Ну, як на мене, я не можу не погодитися зі своїм швагром, коли він каже, що це телефон типу найкращий. Да, він найкращий, але напевно, що десь за свій прайс. Тому що давайте бути відвертими, на сьогоднішній день телефон за там сім, шість, вісім тисяч гривнів – це, в принципі, бюджетний смартфон. І з чим його порівняти, отак от як для себе? Я для себе порівнюю з Pixel чотири ікс ель. І, звичайно, якщо порівняти його з Pixel, Pixel десь набагато краще фотографує, Pixel десь набагато краще виглядає, менше глючить. Але в Pixel немає такої батарейки. Загалом, да, Pixel буде точно чотири ікс ель, я маю на увазі, коштувати дорожче, ніж сім-вісім тисяч гривень. Pixel найменше буде коштувати десь тисяч десять. Тому навіть якщо врахувати, що цей конкретний телефон, до речі, був куплений в листопаді дві тисячі двадцять першого року за сім тисяч гривнів, і зараз вони нові коштують десь так само, то він ще, можна сказати, в гривні і не втрачає своєї вартості і актуальності. Друзі, ен еф сі, бери плати безконтактно. Далі, дивіться, AMOLED шість сорок три, е, дисплей з Full ейч ді. Чи це є перевагою? Звичайно, це є перевагою за цей бюджет. Потужна АКБшка і швидка зарядка в такому самому телефоні. Тільки лайк можу поставити. Ну, бути відвертим, чи є тут мінуси? Ну, на мене, звичайно, вони є. І це абсолютно нормально для телефону такої цінової категорії. Він не зроблений з топових матеріалів. Да, тут попереду є у нас Gorilla Glass, далі у нас іде везде пластик. Але коли ми його кладемо в телефон в чехол, ми все одно не відрізняємо там прохолодну, прохолодний момент там, від алюмінію або від скла. Тому в чехлі, в принципі, взагалі без різниці. Да, у мене пару раз він підвиснув при дзвінках, пару раз підвиснув, коли я користувався інтерфейсом, що цей процесор не створений для швидких ігор або дуже швидкої мультизадачності телефону. Да, тут немає ніякої сертифікації від води і тому подібне. Ви не будете знімати на Карибських островах е, якихось гарних рибок на цей телефон. Тут немає дев'яноста або ста двадцяти герц, тут просто шістдесят гігагерц.
Але come on, друзі, ну про що ми можемо говорити? Цей телефон вартує своїх грошей. І, наприклад, якщо я собі придбавав телефон і в мене був, наприклад, бюджет типу там сім, я би собі купив цей телефон. Тож, друзі, резюмуючи, я розумію, що десь а, від цього смартфона не можна вимагати чогось надзвичайного. Але це досі абсолютно нормальний телефон на кожен день. Ви можете ним користуватись в усіх ваших сценаріях. І потрібно розуміти, що в цьому телефоні він фактично коштує як екран від айфону. Так? І коли я, до прикладу, юзаю цей телефон, я зовсім не переживаю про те, щоб його розбити, про те, що він десь в мене стукнеться, бо я можу собі дозволити ремонтувати його. І от я весь час ходив там з пікселем, наприклад, останні пару місяців, і ви знаєте, я там десь лізу в машину перевірити мастило, бо вона в мене постійно його жере. Я включаю той ліхтарик, знаєте, оце все біля тої машини, я постійно хвилююсь, щоб я в мене той піксель не впав, я їм підсвічую, там, перевіряю щось під капотом, і постійно я нервую, щоб в мене той піксель не впав, не розбився, не поцарапався, ставлю його на магнітний тримач. Не, тобто я не дозволяю собі швирнути телефон. Я просто розумію, що цей телефон – це окей апарат, і який не коштує космічних грошей. Я нікого не закликаю швирятись телефонами, бережіть свої смартфони, користуйтесь ними відповідально, не юзайте їх аби як, вони будуть вам служити довго. Моє резюме просте. Redmi Note десять S все ще чудовий смартфон з гарними можливостями і просто фантастичною ціною. Отака, друзі, історія. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, напишіть мені комент, поставте, будь ласка, ще вподобайку. І в мене є прохання, підпишіться ради Бога на цей вже мій канал, тому що я дивлюся статистику, ніхто не хоче підписуватись. А я буду продовжувати працювати над тим, щоб мої відео були гарні, інформативні, українські. І па-па!